Після певного моменту, там десь після години півтори, години сорока бігу, раптом ти відчуваєш, як якісь емоції, якісь думки, вони просто починають відходити, відклеюватися, і розум очищується, і ти з більшим оптимізмом <laughs> дивишся вперед, з'являються сили жити, сили щось робити, вирішувати якісь е, труднощі, якісь ситуації, які життя е, підкидає. Тому біг – це для мене дуже важлива складова мого життя. І якби я не міг бігати, це було би важко, звичайно. В перший же день вирішили з дружиною, що ми залишимося в Києві, що принаймні найближчим часом ми не будемо виїжджати нікуди. І е, в той день з самого ранку я планував йти на пробіжку. Тобто це був це якраз той <laughs> день, коли я мав іти бігати. І, правду кажучи, я хотів піти, у мене ще були такі думки, але от ранкові сирени все-таки і ну, розуміння, що треба, мабуть, запастися їжею, зняти готівку, а все-таки якось відволікли. І тому, тому ми вирішили, тому я вирішив піти на наступний день, двадцять п'ятого числа бігати. Дружина сказала, що вона мене самого не відпустить, і вона вирішила піти зі мною в ліс. І вона сказала, що вона мені дозволяє <laughs> бігати вперед, назад по одній алеї лісу, щоб вона бачила мене, бо вона дуже хвилювалася, що, що може відбуватися. І, власне, ми пішли в Биківнянський ліс, і я зробив першу, <laughs> першу ходку, перших сто метрів пробіг, почав повертатись назад. Ми побачили в лісі людей приблизно з нашого будинку. Я так зрозумів, що вони зібрались і обговорити, що відбувається, і просто стояли в лісі, бо боялися, що будуть удари по будинках відбуватися, і що була перша така думка, що, мабуть, буде безпечніше зараз в лісі, незрозуміло, що відбувається. Ну і, і я почав бігати, але незрозумілі звуки, ну, які стали дуже скоро зрозумілі, це теж зрозуміло було, що а, стріляють з автоматів. Стріляють з автоматів зовсім близько. А, і хтось сказав, що стріляють поблизу воєнкомату отут в нас на районі. От, я подумав, ну, напевне, ну, ще трошки пробіжусь, але <laughs> зробив ще одне коло. І якось ми вирішили, що а, пора, пора <laughs> вертатися додому. Ці звуки автоматів, вони якось ставали ближчими.
Ну, власне кажучи, от е, це був третій день, середа, е, ні, четвер, п'ятниця. Це от ми розбиралися, що ми робимо тут самі в межах сім'ї. В суботу а ми з дружиною пішли в якості волонтерів в лікарню швидкої допомоги, значить, щоб нас якось е, там записали волонтерами. І нас записали, мене, мене записали, я був готовий, я там вже з одягом переодягним, перевзувним <laughs> прийшов, думаю, ну все тут, от, значить, тут буду днювати, ночувати. Но мені сказали, що мені подзвонять, <laughs> коли буде потрібно. І мені не подзвонили за вихідні. Тоді я в понеділок прийшов знову. Прийшов і кажу, значить, що там зустрівся з лікаркою, з анестезіологом Марія, значить, а, і кажу, що так і так, значить, без медичної освіти, але мама лікар, готовий, значить, всім допомагати. А, швидко тут якісь речі <laughs> зараз розберуся, що потрібно. А, і вона каже, так, значить, що ви вмієте, там, що можете? Я кажу, ну там письменник, а як звати там Любко Дереш. І вона така здивована, я ваші книжки читала. І замість того, щоб, значить, якісь літературні, е, перепрошую, замість того, щоб якісь медичні <laughs> речі мене включити, мене попросили, значить, в цілій аж лікарні, там, в, в реаніматології, попросили писати пости на <laughs> Фейсбук-сторінку, щоб вони могли дякувати партнерам, які привозять їм гуманітарку. Ну і я зрозумів, що, що таке доля, коли чи карма річ така пружня, <laughs> що ти і так, і так, і так намагаєшся якось, тебе все одно, ти в лікарню, тебе все одно кажуть, ну сідай тут за комп'ютер, давай тут будеш, <laughs> значить, писати. Ну я думаю, я це з дому можу робити. Так що все, власне кажучи, весь цей час я вдома знаходився, але постійно це були комунікації. Де нам краще розміститися?
А ви хочете зняти перед, правильно?
Ми хочемо там, ми хочемо... Так, так, ми хочемо перед зараз. Я не я боюся, що я, мабуть, не проговорив правильно. Чи будемо мати таку можливість, щоб там десь сісти і приємно? Добрий вечір.
Слухайте.
Вау.
Є стійка, якщо ти будеш це ще. Ти будеш читати.
Ага.
Ось тут зараз.
Діалог на столі, за столом ми можемо провести, а з читання...
А читати можна так.
Так, так, гарна думка.
І я просто мені.
Краще, краще читати стоячи.
Так,
Да, да.
Просто я маю на увазі, що ми зараз просто, що вона не зважала, а коли тобі читати, то ти її просто на себе візьмеш.
так, так, так. Угу.
Добре?
Добре, мікрофон буде, так?
Так, ну, чудово.
Да, да.
Угу.
Орієнтуємось так, що ну, е, година двадцять, година тридцять – це максимум.
Максимум, так.
І да, тому що ем, всі працівники театру о, у нас потім дуже швидко вони
Так, так, так.
Вони просто до восьми працюють,
намагаються розігнати, бо вони до восьмої працюють, щоб встигали люди доїжджати додому.
Угу. Угу, угу.
Там, типу.
а потім ще ж.
Значить, тоді ми максимум це пів восьмої закінчуємо, так?
Так. Бо ще потім ж багато хто підійде, сфоткається, щось підписати і
Да, да, да. Підійде, пофоткатись, да,
Так,
так далі.
підписати, тому
так, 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 так. Ну, то тоді давайте, може, на е, дев'ятнадцяту п'ятнадцять, дев'ятнадцяту двадцять, ось так, так, щоб там було хвилин двадцять на, на якісь розмови після цього, і щоб ми дійсно встигли потім...
що в дев'ятнадцята двадцять ми закінчили.
Е, так, дев'ятнадцята двадцять закінчимо.
Да, да. Добре, так і будемо
Ну, але раптом
Угу.
орієнтуватися.
затягнеться на десять хвилин, це не страшно.
Угу. Радий бачити вас.
І ще, якщо повітряна тривога, то всі йдемо вниз, там внизу облаштоване
Це обов'язкова вимога, да, да, да.
Так.
укриття, і там продовжуємо.
Прекрасно.
А якщо зникне світло, то в нас є лампа, просто тут буде лампа, і все, і далі теж продовжуємо.
Чудово, чудово.
Хоча поки воно, мені здається,
Ну, по графіку воно з шести до дев'яти тут вимкнене.
Вимкнене чи вім?
Вимкне, вимкнене.
Ага.
Але, може, театр якось, ну, не вимикають.
Угу.
може у них, да, може у них інакше.
Задовго до початку війни в Україні, в середині двотисячних, я, тоді молодий і доволі успішний письменник з кількома книжками, виданими в Європі, цікавився зовсім не політикою чи бодай історією. Метою моїх пошуків було самопізнання. Активно вивчаючи різні форми йоги, медитацію та змінені стани свідомості, я врешті вийшов на університет психотехнологій, заснований, е, заснований науковцем, що за часів ес ер ес ер працював у закритих радянських лабораторіях, досліджуючи можливості людської свідомості. Назвімо його Н. Біографія Н була неоднозначною. Зі своєю, зі зброєю в руках він брав участь у збройних конфліктах у Придністров'ї та Абхазії на боці повстанців. Сьогодні я розумію, що це було тотожно співпраці з армією так званих Де Ен Ер чи Ел Ен Ер. Брав участь у збройній спробі повалення єльцинського режиму і захоплення Останкінської телевежі в Москві дев'яносто третьому. Був важко поранений, співпрацював з російським ге ер у. Ці деталі історії Н тоді не здавалися мені, мешканцеві мирної країни, далекому від політики, тривожними, радше екзотичними, незрозумілими і бентежними своєю авантюрністю. Високий, кремезний, з сивим волоссям і пронизливим поглядом по-монгольськи розкосих очей, Н завжди ходив територію нашого літнього табору поблизу Дніпра у військовому однострої, злегка покашлюючи. Під час штурму Останкінської телевежі він отримав постріл у груди, й уламок снаряда так і залишився у нього в легенях.
Н був прихильником волюнтаризму, і його дослідження у сфері психології та психотехніки стосувались теми активізації вольового начала людини. Як науковця його цікавили екстремальні ситуації, психологія повстанців та екстремістів, зустріч людини зі смертю. З великим ентузіазмом і старанністю я засвоював медитативні практики, якими Н щедро ділився зі слухачами під час е- багатогодинних занять у бетонці, руїнах недобудованого адмінкорпусу Канівської електростанції, ще одного радянського дітища, котре так і не було збудоване. На літній сесії під Трахтемировом до нас приїздили гості з Москви та Пітера, теж студенти Н. Від них я вперше дізнався про так званий Євразійський союз молоді, радикальне політичне дітище Олександра Дугіна, одного з ідеологів е, руського міра, чиї підручники з геополітики, густо замішані на традиціоналістській езотериці в дусі Рене Генона та Юліуса Еволе, досі використовуються під час підготовки кадрів ГРУ та Еф Ес Бе. Ідеї Н суттєво перевершували євразійство Дугіна та всіх сучасних прихильників руського міра разом взятих. Н уявляв можливе народження гіперцивілізації, цивілізації людей, котрі зможуть повністю підкорити своїй волі як приховані ресурси власної психіки, так і навколишній світ. Я не надто поділяв ідеї Н щодо створення цивілізації волі, але теж хотів доторкнутися до позамежового. І навколишні ліси та урвища понад Дніпром з десь глибоко закопаними під землею машинами Бога, здається, чули мене і йшли мені назустріч. У чотирнадцятому році Н затримали Ес Бе У за спробу організації військового перевороту і керування операцією захоплення Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Його депортували в Росію під зобов'язання про неповернення. Н завжди був послідовною людиною, тож навесні двадцять другого підтримав збройну агресію Росії проти України. У Києві в Н залишилася донька. Вона, як і я, не могла зрозуміти, яким чином дописувачі на сторінці Н у Фейсбуку могли всерйоз розмірковувати про український неонацизм і денацифікацію, а сам Н при цьому давати анонс курсу для витончених інтелектуалів-традиціоналістів від чергового російського консервативного університету, де глибокий аналіз класичних музичних творів сусідує з розмірковуваннями про філософію війни від Дугіна та якогось офіцера з міліції Де Ен Ер. А редактори курсу все це подають як інструментарій формування гармонійної, симфонічної людини, російської людини, котра буцімто єдина і спроможна зупинити тотальне розлюднення, розчеловечування, котрим повниться світ та Україна. Тим часом почерк над людей симфонічних особистостей із півночі, що прийшли завойовувати Україну, залишати по собі купи фекалій посеред захоплених квартир і адмінприміщень, впізнається знову, коли російські війська намагалися захопити Бучу, Гостомель, Ірпінь. Це є той дивовижний розрив між великою російською культурою і страшною російською реальністю, бездонна щілина, в темряві якої живе загадкова російська душа.
Війна вимагає максимальної щирості, максимальної правдивості, особливо поки вона точиться, поки вона, поки вона іде. Більше того, вона, принаймні в моєму розумінні, вимагає лаконічності. Вона, я, мабуть, не та людина, яка зможе писати а, дуже емоційно. Як, як я відчуваю, це має бути е, достатньо стримана, достатньо лаконічна е, проза, але е, проза, яка шукає дуже точних слів, точних образів. Тобто вона не повинна ставати сухою, вона повинна відшукувати глибокі образи. Вона... Це, мабуть, така формула. Це відчуття всемогутності в єдності, можливо, дарується в житті тільки раз чи двічі. Перші тижні шаленої волонтерської активності українців змили всі кордони, демонструючи такі надлюдські можливості співпраці та свободи духу, від якої перехоплювало подих. Мов у найщемкіших главах Біблії, де описується, як лев спочиває з ягням, люди перестали бути вовками одне одному. Джеймс Джойс, слідом за давніми греками і ранніми християнами, називав це явище раптового упроявлення божественного епіфанією. Мені здається, сотні тисяч українців стали свідками і співучасниками локальних епіфаній, котрі спалахували то тут, то там, мов ялинкова гірлянда, по цілій країні. Інакше звідки б народжувалися всі ті жарти про волонтерів, котрі можуть до полудня дістати тобі крило африканської сови, хвіст дракона і статевий орган єдинорога. Це прекрасне, безоднє небо, наповнене безліччю сяючих зірок, ця колосальна мерехка мережа людей доброї волі в Україні та за її межами припіднялася над буденністю зовсім ненадовго, може на чотири-п'ять тижнів, і так само непомітно сховалася знову, залишивши кожного, хто був причетним до неї з почуттям спраги за дивовижним смаком безмежжя, спраги за безкордонням думки й чину, за безбережжям власного серця, котре більше не боялося простягати руку помочі кожному, хто її потребував, навіть коли могло здатися, що вдіяти уже нічого не можна. Ці прекрасні, крилаті люди, мені здається, самі не розуміли, що вони чинять. Кожен з них просто непомітно робив власний бест. Моя напарниця по волонтерській роботі сказала, що бажання допомагати іншим стало для неї наркотиком, і вона не може зупинитися. Мене теж цей досвід зцілив та очистив, насамперед від гіркоти безпорадності та непотрібності, котрі важкою темрявою обволікували в ці перші дні війни. Мені здається, цей неможливо кокосовий присмак волонтерства і його епіфаній не що інше, як передчуття ще далекої наразі, але вже зримої заграви справжньої перемоги. Перемоги не тільки для України, але для всього людства. Адже тепер людей, котрі вірять в можливість нового неба і нової землі, у світі стало на кілька мільйонів більше. Дякую.